Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам чергове завезення товару до нашого магазину. Як зазвичай, намагаюсь робити такі маленькі огляди, когось, можливо, щось зацікавить так на загальній картині. Показую, що приїхало. Приїхало такі комплекти подачі палива, ну, ручна подача газу. Ось так виглядає цей комплектик в зборі з педалькою. Все йде по оригіналу. Також ступиці приїхали оригінальні білорусівські, центральний винт, гідробаки, саме ці йдуть з краном блокіровки для переобладнання на дозатор. По навісці трошки проїхало, краби є в зборі, є окремо кронштейни, основа так звана, є вали поворотні, це йде центральний кронштейн, диференціал заднього мосту є в зборі, є корпуса, є окремо шестерні до них, також сателіти у нас є окремо. Це йдуть у нас кронштейни кабіни, поганенько видно, вони в пакетах. Скоба замка, телескопічна стяжка, інші дрібнички, тут є по щепленню кронштейни, вилочки. Це йде також на подачу палива, рычажки. Загалом багато різних дрібниць. Та й взагалі, може, когось щось зацікавить. Відправляємо це все по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Литва, Латвія вам допоможе довести Володимир, Молдова Сергій. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.